Так, людина написала такий коментар. Ну, дивіться, за те, що ми приварили оцей прут, я думаю, бієння не буде, тому що цей прут служить, ну, трохи для другого. Він, зараз далі покажу. Якщо буде бієння, то бієння буде тільки із-за того, що тут такого качества ступиці, а в предыдущих відео я показував, які вони там качества, як вони проточені боком. Оце із-за цього буде бієння. Це, можливо, да, із-за цього буде бієння. І ще бієння може бути із-за цих клинів. За цих клинів. Хоча, ну, вони теж там вроде прижимають, вроде все буде нормально. Так як ви пишете, із-за цього прутка бієння не буде, тому що на рідних дисках там уварений квадрат. Він служить для того, щоб хватало зажать колесо на той клин. Оце тільки із-за цього приварили оцей. Ну, ми приварили кругляк, а на заводських там квадрат приварений. Оце тільки із-за цього, тому що якщо без нього оця не зажме, і от тільки із-за цього приварили кругляк. Диск виточений на станку. Тут воно станком знялося, його проточили на станку. Клини зроблені. Все, він на клинах сідає, клини проточені. Ось як видно. Він провертатися не буде, тому що виточка тільки, так скажемо, під клини. На клинах воно сіло, кругляк тільки для того, щоб товщий був диск, щоб його зажало. Бієння тут буде. Я не кажу, що тут буде все ідеально. Це не машина, бієння буде. Ну, бієння буде не із-за дисків, а із-за того, що качество самої ступиці таке тут. Ну, так ось прокручували. Понятне діло, що це не в ходу, воно все. Так прокручували, бієння. Ну, може, є там, ну воно не критичне. Тут непонятно. Тут може і резина трошки гулять, тому що так сіла, ніхто ж її не балансував. Так що я думаю, якщо бієння буде, то не сильніше, ніж на рідній резині. Рідна резина там взагалі гуляє, пригає по сторонах.